Учениця загальноосвітньої школи номер 23 Олеся Васенюк участь у міському етапі олімпіади бере за власним бажанням. Дівчина захоплюється спортом і вже 5 років займається волейболом. Втім, розповідає, виконання гімнастичних елементів попервах їй давалося непросто.
Працювала зі своїм вчителем фізичної культури. Працювали і під час уроків, і в час вихідних. На самому початку я не могла взагалі нічого зробити, тому я тренувалася робити цю комбінацію і елементи окремо.
Гімнастичні вправи – один із трьох етапів першої міської олімпіади з фізичного виховання. Крім цього, школярі мають продемонструвати майстерність в ігрових видах спорту, а також теоретичну підготовку.
Гімнастичні вправи, наприклад, дівчата роблять, ну, так називаємо ластівка, це рівновага на одній нозі, берізка, це стійка на лопатках з допомогою рук та без допомоги рук. Роблять перекиди. У хлопців дещо складніші вправи, є стійка на голові, і вихід із стійки на голові, треба вийти в стійку на руках, це досить складна вправа, вимагає дуже високого рівня координаційних здібностей і так само силової підготовки.
Гімнастичний етап олімпіади відбувається у залі першої спортшколи Рівного. Саме його організатори називають найскладнішим.
Діти, які перший раз спробували себе в ролі гімнастів, надзвичайно складно. Їм складно, тому що і шкільна програма не передбачає вивчення певних елементів, які вони сьогодні повинні показати. Це складно.
Найкращі за підсумками міської фізкультурної олімпіади у лютому спробують свої сили вже на обласному рівні. Переможці ж цього етапу представлятимуть Рівненщину вже на всеукраїнській арені. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».